На Житомирщині сталося резонансне ДТП. Волонтерську машину просто під час виконання роботи було знищено. Автівку, яка перевозила вантаж для дітей війни, протаранив легковик, за кермом якого була працівниця банку на прізвище Фетисова. Легковажність водійки Фетисової призвела до аварії одразу трьох транспортних засобів. В результаті новенький волонтерський сітроєн Берлінго перетворився на металобрухт, а його водії пасажири ледь не загинули. З огляду на те, що залишилось від їхньої автівки, бог є і він волонтерів любить. На відміну від Житомирської судді Іни Зубчук. Яка за півтора року так і не спромоглася розглянути справу. Вже фактично рік розглядається справа цим судом, але ми вважаємо, що розгляд її не відбувається ефективно, а скоріше затягується. Була проведена органом досудового розслідування, була призначена і проведена експертиза, і вже з урахуванням цієї експертизи вона змінила свою позицію і потім почала визнавати свою вину. Травми були серйозні водія перелом ребра. Також пасажирам було перелом хребта. От, лікування серйозне, лікування по цей час проходимо лікування. От, і кошти, які ми потратили на це все, ніхто нам не повертає. Не в коштах діло, а в тому, що в нас зараз на даний час. Немає транспорту, яким ми допомагали діткам. В нас дуже багато дітей: серед яких ми допомагаємо, яких ми евакуюємо, яких ми любимо, шукаємо їм родини, і цього всього зараз наразі у нас немає. Поки житомирська феміда безпорадно розводить руками на допомогу волонтерів, чекають евакуйовані діти. Для довідки жінки-волонтери, постраждалі в автотрощі, рятують малюків з перших днів війни. На сьогодні під їхньою опікою знаходяться близько 70 милих вихованців з Харківщини, Миколаївщини Маріуполя. Про це не зайве знати новопризначеному житомирському судді Максиму Буткевичу, який має шанс на ділі потурбуватися про справедливість і речі важливі для всієї України.